Під час спроби незаконного перетину кордону України зі Словаччиною було затримано депутата Чигиринської міської ради від забороненої партії О П З Ж. В березні цього року С Б У повідомила посадовцю про підозру за виправдовування воєнних злочинів Р Ф та заперечення збройної агресії проти України.
За даними слідства, фігурант, будучи ідеологічним прихильником рашизму, від початку повномасштабного вторгнення публічно підтримував політику Кремля. Серед власного оточення агітатор поширював ворожі наративи щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі, ділився в листуваннях відеороликами, рілсами та меседжами відкритої російської пропаганди та ворожих ІПСО. Перебуваючи під нічним домашнім арештом, він вирішив втекти за кордон. На невдалій спробі перетину українсько-словацького кордону його було затримано.
Наразі суд обрав йому посилений запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській та Закарпатській областях спільно з Державною прикордонною службою України за процесуального керівництва обласної прокуратури.